Мої вітання всім, хто дивиться, всім, кому цікаво. Сьогодні хочу з вами поговорити про буферну ємність. Про неї на просторах інтернету є досить багато інформації, але у мене з цього приводу є свої думки, я хочу їх висловити. І темою сьогоднішнього відео буде, чи потрібна буферна ємність взагалі, в яких випадках можна від неї відмовитись, режим роботи буферної ємності, а також як розрахувати об'єм буферної ємності, як розрахувати під це все діло потужність твердопаливного котла. І давайте почнемо спочатку, підемо по порядку, а саме в яких випадках я б не радив використовувати вам буферну ємність. Про це вам скаже небагато майстрів, того що, на мою думку, всі вони хочуть заробити, всі хочуть встановити вам твердопаливний котел, встановити буферну ємність, змонтувати димохід, взяти з вас за це гроші і з щасливою душею і, можливо, чистою совістю вас покинути. Ніхто вам не буде казати про економічну складову, чи доцільно це, чи недоцільно. І хочу я поговорити про той випадок, коли я б особисто не радив вам встановлювати буферну ємність на такому класичному прикладі, як дачний будинок або ж садовий будинок, в якому ви восени буваєте рідко, а взимку майже не будете приїжджати або приїжджати, наприклад, раз у місяць. І чи доцільно встановлювати туди твердопаливний котел і буферну ємність, і це все діло якимсь чином опалювати, наприклад, у зв'язці з електричним котлом, або ж приїжджати туди частіше і підтримувати температуру, якщо ж у вас теплоносій є вода у системі. Це перше питання. І другий момент, можна було б сказати, що давайте один раз зальємо в якості теплоносія незамерзаючу рідину, будемо цим всім ділом користуватися, будемо приїжджати раз у місяць взимку протоплювати твердопаливний котел, коли ми там, і буде всім щастя, злагода і радість. Ну, вся справа в тому, що теплоносій, який не замерзає, в залежності від виробника, потрібно змінювати раз на п'ять, ну або ж до семи років. І він вартує немалих грошей, і якщо у вас буферна ємність досить великого розміру, то варто задуматись про доцільність таких витрат, чи окупиться воно взагалі, і як довго воно буде окупатися, чи не простіше, наприклад, встановити або ж побудувати в тому садовому будинку грубу, або ж банально, якщо дозволяє лінія електропередач, опалюватися тими ж кондиціонерами, які в нашій реальності нинішній можуть опалювати будинок за температуру на вулиці до мінус двадцяти п'яти до мінус тридцяти градусів Цельсія. Ось в такому випадку я б радив вам задуматись про альтернативні джерела опалення будинку, а на крайній випадок я б рекомендував на ваш страх і ризик знову ж таки встановлювати твердопаливний котел, але в самий-самий притик. Наприклад, якщо у вас радіаторів опалення встановлено на десять кіловат, то котел ставте не більше, ніж десять кіловат. Так ви часто будете до нього ходити, але це, на мою думку, одне з раціональних рішень для вирішення оцього питання. І наступне, про що я з вами хотів поговорити, це в яких режимах можна використовувати або експлуатувати буферну ємність. А саме її можна використовувати як для забезпечення нормальної роботи твердопаливного котла та забезпечення особистої безпеки і безпеки мешканців будинку в тому випадку, якщо у вас щось станеться з подальшою подачею теплоносія до будинку, або ж банально зникне світло і подача теплоносія припиниться, і котел буде змушений кудись віддавати тепло. І в разі, якщо буферної ємності у вас немає, котел просто закипить. Або ж, не дай Боже, станеться ще щось гірше, якщо не спрацюють аварійні клапани. Тому в такому випадку слід обирати буферну ємність такого розміру, щоб вона могла поглинути ту кількість тепла, яку виробить котел за час свого горіння. Зазвичай твердопаливний котел горить десь до трьох годин, і якщо, наприклад, котел на десять кіловат, то треба обирати буферну ємність такого об'єму, яка б могла оці тридцять кіловат спожити. Другим випадком є накопичення тепла буферної ємності і використання її як теплоакумулятор із електричним або ж із твердопаливним котлом. З електричним котлом вона використовується наступним чином, якщо, наприклад, у вас є двотарифний лічильник і є нічний тариф, то вночі, у кого дозволяє можливість, можливо прогрівати буферну ємність тенами, які будуть вмонтовані безпосередньо в неї або ж твердопаливний котел. Вдень ця буферна ємність буде віддавати своє тепло і частково можливо підтоплюватися твердопаливним котлом.
Особисто я нікому не раджу не користуватися буферною ємністю. В деяких європейських країнах використання твердопаливного котла без буферної ємності заборонено взагалі, а там, де це дозволено, у більшості з них власників таких котлів зобов'язують використовувати сажовий фільтр, який встановлюється на димар та який потрібно обслуговувати. Також я хотів би сказати тим людям, які розповідають, що в них немає буферної ємності і все працює добре. Ну, по-перше, оце добре буде до якогось моменту, або, наприклад, якщо у вас замкнута система, не дай Бог, зникне світло, і ви просто прийдете в котельню, у вас вся котельня у водяній парі, тому що котел більше не зміг віддавати свою енергію, своє тепло до радіаторів опалення, він банально перегріється, у вас працює, дай Бог, щоб спрацював клапан аварійного скиду. Другий момент, який також цього стосується, це дуже банальний приклад. Наприклад, у вас є котел твердопаливний на десять кіловат і є радіатори опалення на десять кіловат. Чи гості, чи дитина прийшла, просто позакручувала ті радіатори і пішла. Ви це прогавили, або ж взагалі були не вдома, приходите, у вас знов котельня. Дай Бог, щоб була повна водяної пари і щоб не було якихось більш негативних наслідків, якщо, не дай Боже, так трапиться, і отой клапан скиду у вас не спрацює. І третє, про що я хотів би вам сказати, ось ви кажете, що у вас немає буферної ємності, і у вас все працює нормально, так, в це можна повірити. Але, по-перше, ви, скоріш за все, дуже часто ходите до свого котла, або ж у вас котел більшої потужності і його душить або ж електроніка, або ж автоматика, і з часом у вас почнуться питання до того, що котел заплаче, і заплаче димохід. І наостанок хотів би намалювати такий графік для тих людей, які розказують, що у них все добре. І графік цей виглядатиме десь таким чином. Оце наш графік, на якому буде зображений час та температура в будинку під час роботи твердопаливного котла без буферної ємності. Це буде температура, а це буде час. Нормальна робота та нормальна температура у житловому приміщенні, скажімо, від двадцяти двох градусів Цельсія до двадцяти чотирьох градусів Цельсія. І Якщо у вас немає буферної ємності, то, скоріш за все, власники таких котлів роблять наступне. Вони прогрівають твердопаливний котел, скажімо, до двадцяти шести градусів Цельсія. Потім ця температура падає до двадцяти двох градусів Цельсія. На цьому моменті вони знову розпалюють котел, знов температура росте. І так буде відбуватися весь час. На мою думку, це є не зовсім комфортно, адже при правильному підключенні буферної ємності ви зможете вплоть до одного градуса виставити комфортну температуру, яку ж і буде підтримувати буферна ємність. І ось ми плавно підійшли до того, як розрахувати об'єм буферної ємності або ж теплоакумулятора. Для того, щоб розуміти, скільки тепла нам потрібно і скільки потрібно об'єму буферної ємності для його збереження, потрібно розуміти, скільки його витрачається. Є для цього така література, яка називається «Будівельні норми і правила». Якщо почитати цю книжку, там написано наступне, що на один квадратний метр у погано утепленому будинку, зараз напишу, у погано утепленому будинку витрачається сто ват тепла. На один квадратний метр у добре утепленому будинку витрачається п'ятдесят ват тепла. У будинку ж на сто квадратних метрів квадратних метрів ці показники будуть десять кіловат та п'ять кіловат відповідно. Це будуть тепловтрати будинку, які треба компенсувати для підтримання заданої температури в будинку при температурі навколишнього середовища зовні понад мінус двадцять градусів. На нашій з вами схемі намальована або ж зображена буферна ємність у розрізі, яка має утеплення, має проточний змійовик, який встановлений в даному випадку зверху. Він також може встановлюватися і знизу. Знизу встановлюється, наприклад, для теплих полів. Зверху він встановлюється для проточного нагріву води. Це все діло під'єднане до якогось твердопаливного котла. З іншого боку, воно під'єднане до радіаторів опалення. І щоб розрахувати об'єм буферної ємності, при цьому зробити це досить просто, не переводячи кілоджоулі у кіловати, є Така цікава формула, яка давно вже прийнята за аксіому, вона досить точно і досить непогано працює. І формула ця звучить наступним чином. Щоб нагріти буферну ємність на одну тонну або ж на тисячу літрів води, і це все діло нагріти на один градус Цельсія, потрібно один кіловат шістнадцять ватт. Буферна ємність в собі містить, або ж можна її заряджати, скажімо так, до вісімдесяти градусів, і тому буферна ємність на одну тонну води буде мати енергії в собі дев'яносто два і, здається, вісім кіловати. Але це загальна енергія, це не та енергія, яку ми зможемо використовувати. І зараз я розповім вам чому. Вся справа в тому, що радіатори опалення недоцільно заповнювати або ж до них недоцільно подавати теплоносій температурою нижче, ніж сорок градусів Цельсія. І тому, якщо ми рахували з вами оцю формулу від нуля до вісімдесяти градусів Цельсія, це загальна буде кількість кіловат, яку вміщує буферна ємність, то нам потрібно порахувати дельту або ж різницю від сорока градусів Цельсія до вісімдесяти градусів Цельсія. І це буде сорок градусів Цельсія. І ось це число нам запасає енергію і віддає її до радіаторів опалення. Це так звана корисна ємність теплоакумулятора. І якщо поділити оцю цифру на два, ну або ж сорок помножити на один і шістнадцять кіловата, то ми отримаємо приблизно сорок шість і чотири кіловати корисної енергії, яку ми зможемо використовувати у своїх радіаторах опалення. Якщо ж ви використовуєте теплу підлогу, то там іще можна буде взяти двадцять градусів Цельсія, тому що тепла підлога нагрівається не так сильно, їй потрібно нагрівати там від двадцяти до сорока градусів Цельсія. І це ще нам дасть десь двадцять три і два кіловати. Тут напишу тепла підлога.
Але теплу підлогу я не знаю, як ви будете опалювати без буферної ємності, тому що якщо ви будете котел використовувати на робочій температурі подачі сорок градусів Цельсія, то я думаю, що за рік, за два ви вграєте і котел, і димохід, і вся котельня у вас буде у потьоках дьогтю. І отримавши такі цифри, а саме скільки ж в собі корисної енергії вміщує буферна ємність та які у нас тепловтрати будинку при температурі зовні мінус двадцять або трошки більше градусів, неважко порахувати, наскільки нам, наприклад, у добре утепленому будинку вистачить цієї енергії. Якщо ж, наприклад, оце число поділити на п'ять, то на п'ять кіловат, то ми отримаємо близько дев'яти і двох годин, годин для утепленого будинку і вдвічі менше для неутеплюваного будинку. І у людей зі здоровим глуздом може виникнути наступне питання. А що ж робити з надлишками тепла, які залишилися в теплоакумуляторі, при тому, що будинок вже прогрівся до комфортної температури, наприклад, до двадцяти двох чи там двадцяти чотирьох градусів по Цельсію, кому як зручно. Тут є декілька виходів із цієї ситуації. Для цього я зобразив оцю частину схеми. І перше рішення виглядає наступним чином. На зворотню подачу або ж на подачу теплоносія встановлюється циркуляційний насос. Дехто ще встановлює триходовий підмішувальний клапан. Це для того, щоб можливо було регулювати температуру в радіаторах опалення централізовано. Як це все діло працює? В будинку встановлюється в якомусь місці, зазвичай в найхолоднішому, термодатчик. І коли температура падає нижче заданої, наприклад, на пів градуса, було двадцять два градуси, стало двадцять один і п'ять, той термодатчик вмикає насос, насос починає подавати теплоносій до наших радіаторів опалення, температура досягає, наприклад, двадцять два і п'ять, він вимикається і так відбувається доти, доки отут є залишки енергії нашого теплоносія. Чи можна обійтися без цієї схеми? Так, можна. Можна регулювати кожен радіатор окремо, встановивши на них вентильні крани або ж встановивши крани з термоголовами.
А тепер давайте поговоримо про те, як же розрахувати потужність нашого твердопаливного котла, маючи отакі вихідні дані. Є загальне прийняте твердження, його можна, в принципі, вважати за аксіому, що на об'єм теплоносія від сорока до п'ятдесяти літрів потрібен один кіловат тепла. Ми з вами домовилися, що наша буферна ємність має тисячу літрів води або ж тонну води, а наші радіатори опалення віддають десять кіловат. Про радіатори опалення я кажу, бо трошки пізніше хочу вам розповісти, як все це діло працювати. І, значить, користуючись нашою формулою, ми ділимо тисячу літрів води на п'ятдесят і отримуємо котел на двадцять кіловат. Як це все діло тепер буде працювати? Котел видає двадцять кіловат тепла, десять кіловат із них поглинають наші радіатори опалення і десять кіловат у нас повертається у наш твердопаливний котел. Щоб зарядити оцей акумулятор від сорока до вісімдесяти градусів, нам знадобиться часу близько чотирьох годин роботи твердопаливного котла. Ну, чотири з невеликим – це дві закладки твердопаливного котла. Щоб зарядити цей теплоакумулятор, скажімо, від десяти градусів, нам знадобиться близько трьох закладок твердопаливного котла, при тому, що весь цей час буде прогріватися будинок. І наостанок хотів би розказати про ще одну таку річ, яку я бачив, але ніде не чув. Це, наприклад, є у вас двоповерховий будинок, і на другому поверсі або ж ніхто не живе, або ж ви хочете, щоб він якийсь час не опалювався. Наприклад, діти виросли, поїхали від вас, будинок двоповерховий, ви з дружиною живете тільки на першому поверсі, і два поверхи опалювати недоцільно до того моменту, поки до вас не приїдуть родичі. І що в такому випадку можна зробити? Буферну ємність наповнити, наприклад, водою, а в ній у нас у буферній ємності є проточний водонагрівач, змійовик, як його називають. Його можна під'єднати до радіаторів опалення на другому поверсі і залити в це місце не замерзаючу рідину. Рідини тої туди піде небагато, а у ці змійовики є і на вісім, і на десять кіловат. І порахувавши потужність ваших радіаторів опалення, можна опційно придбати до буферної ємності змійовик потрібної вам потужності і таким чином, поставивши отут чи отут якусь запірну арматуру, наприклад, крани, відкривати їх тільки тоді, коли до вас приїдуть гості, їх потрібно буде десь розмістити. Я сподіваюся, що моє відео було корисне. Всім дякую за перегляд, гарного дня.